Люди дуже сильно розвернулись в бік української класики, української сучасної літератури і української історії. Вважаю привертання додаткової теми до Булгакова російським наративом. Не відбулося за ці 3 роки вибухового розвитку української літератури. Ця одна бібліотека в маленькому одноповерховому будиночку без туалету з 90% російських і радянських фондів, бо все, що було українське, зачитано вщент. Видавці мають бути вдячними покупцям, які в найскладніший період підтримали їх своїми грошима.
Що зараз читають українці і як література з Росії досі потрапляє в нашу країну? Саме про це сьогодні поговоримо. А з нами письменник та засновник видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо з такого питання, що зараз на третій рік повномасштабної війни читають українці, як змінилися їх вподобання?
Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, як вони змінилися в 22-му році. І в перший період бойових дій широкомасштабного вторгнення люди дуже сильно розвернулись в бік української класики, української сучасної літератури і української історії. От це три напрямки, які купували краще за все, змітали з полиць книгарень. Взагалі видавці мають бути вдячними покупцям, які в найскладніший період підтримали їх своїми грошима. І так відбувалося приблизно до осені 23-го року, коли дуже різко після того, як не відбувся активний контрнаступ, коли не було звільнено південь України і Крим, в головах у людей щось змінилося. І сьогодні лідерами попиту є психологічна література, фентезі і любовний роман. Оці три жанри переважають, бо це ескапістське відношення до дійсності, коли людина хоче поринути в якусь іншу дійсність, де набагато комфортніше. Нікого не потрібно в цьому звинувачувати, але це факт, який є. Тому, да, продовжують купувати українську класику, але вже коло цих покупців не настільки широке. Тобто не всі покупці, а тільки ті, які для себе вважають важливим розібратися. Ми бачимо, що відбувалося в перший період за кордоном, коли українці приїхали туди, вони всі потребували української книжки. Зараз інша ситуація. Зараз, на відміну від нас, росіяни дуже активно проводять інформаційну політику в Європі. І сьогодні відкрилися книгарні російської мережі від Естонії до Німеччини. Це кілька десятків книгарень.
І, безумовно, вони розраховують в першу чергу на нашу міграцію, на тих українців і українок, які поїхали до Європи для залучення їх до російського світу. І це їм вдається, бо Україна поки що не створила альтернативи.
Знаємо, що минулого року був підписаний закон, який обмежує ввезення в Україну книжок з Росії та Білорусі. Його підписав президент України Володимир Зеленський. Як би ви оцінили, наскільки він зараз ефективно працює?
Він обмежує ввезення книжок, продаж книжок і друк книжок походженням з Російської Федерації і Республіки Білорусь, а також авторів, які мають або мали колись російські паспорти, саме російські, сучасні російські, а не Російської імперії чи Радянського Союзу. Це багатошаровий закон, який описує всю цю діяльність. Він був ухвалений Верховною Радою 22 червня 2022 року, підписаний президентом 21 червня 2023 року і не працює, бо в трьохмісячний термін, як має бути, Кабінет міністрів, Міністерство культури і Держтелерадіо не створили підзаконні акти, за якими мають діяти правоохоронні органи у випадку порушень. Тому сьогодні в Україні а. Продаються книжки з Російської Федерації, які були завезені до вторгнення. Б. Продаються книжки з Російської Федерації, які завозяться і зараз в приватному вантажі. Не скажу, що в величезній кількості, але в достатньо величезному асортименті. І В, і це найгірше, українські пірати багато друкують лівих накладів російських книжок, які вони скачують з інтернету і друкують або цифрові, або навіть офсетні наклади, і продають через інтернет, через книжкові ринки, через ятки, не продають через книгарні, бо за книгарнями стежать видавці уважно, щоб там не було російської продукції. Але, на жаль, ми можемо сказати, що інструментів впливу СБУ немає до того, як не буде ухвалено підзаконні акти до цього закону. Цього книжкового ринку сьогодні займає продукція походженням або створена в Російській Федерації.
Яка саме це література? Це якась художня література, Достоєвський, Толстой?
В першу чергу художня література, ні, не стільки Достоєвський, Толстой, скільки переклади зарубіжної сучасної літератури і зарубіжної класики.
Ви нещодавно написали про те, що ви не обговорюєте дві теми. Перше – це російська мова на фронті, друге – це Булгаков. Можете пояснити свою позицію?
Да.
Вважаю привертання додаткової теми до Булгакова російським наративом. Українців потрібно через щось стравити в черговий раз, створити ситуацію, коли вони мають чубити один одного в соцмережах і відволікати від російських злочинів. Що стосується російської мови на фронті, то кожен, хто воює, для себе має вирішувати це питання. І не мені, як людині, яка знаходиться в тилу, і хоч і має відношення до інформаційної боротьби, ну, я не думаю, що я маю комусь вказувати.
Ви не так давно були на півдні Одеської області, були в ряді міст та сіл, були в бібліотеках, спілкувалися з бібліотекарями. Яке у вас залишилося враження після цього?
В Україні 145 мільйонів книжок в бібліотеках, публічних бібліотеках на підконтрольній території. З них приблизно 45% це радянські фонди, 20-25% російські та білоруські за останні 30 років. Одещина є одним з найгірших регіонів з такої точки зору. Коли губернатором був Михайло Саакашвілі, я попросив його надати мені статистику, в якій кількості замінюються фонди в бібліотеках. І я по районах області, я через це порахував, що, скажімо, в Савранському районі потрібно з таким темпом 450 років на заміну фондів, а в Кілійському 600. Щоб ви розуміли, стандарт Міжнародної бібліотечної асоціації 10-12 років. Через 10 років книжка, якщо вона гарно виглядає, якісно, повинна бути списана і на її місце повинна бути закуплена інша. Якщо вона зачитана, повинна бути списана, на її місце закуплена точно така. Бо головне в бібліотеці – це приміщення, полиці, колектив і ніяк не бібліотечний фонд, він має швидко змінюватись. Коли книжки лежать 600 років, вибачте, ну про що ми говоримо? Книжка має з'являтися на полиці бібліотек тоді ж, як на полиці книгарень. Людина, яка ходить в бібліотеку, до бібліотеки, вона має такі ж права, як людина, яка ходить до книгарні. Держава взялася опікуватись цією сферою, вона має це робити. Вона передала це громадам, вони мають це робити. І нікого не може там хвилювати питання, чи правильно голова громади подав бюджет своїм депутатам, чому саме через бібліотеку він має скорочувати. Ну, наприклад, Вікнянський, Савранський райони зачинені при роздержавленні, розділені на громади, зачинені майже всі бібліотеки.
Місто Біляївка, величезна громада, було 20 бібліотек, з них 9 міські. Вони всі зачинені, крім однієї. Ця одна бібліотека в маленькому одноповерховому будиночку без туалету з 90% російських і радянських фондів, бо все, що було українське, зачитано вщент. Це місто, в яке приїхало багато мігрантів за останній час. Вони втратили домашні бібліотеки, їм потрібні послуги. Культурні послуги – такий же обов'язок, як послуги медичні, освітні, фінансові, дипломатичні і так далі. Все, за що має відповідати держава. На жаль, я можу стверджувати, що не відбулося за ці 3 роки вибухового розвитку української літератури. Зрозуміло, бо значна частина тих майбутніх ремарків сьогодні на фронті. Значна частина тих майбутніх Агат Крісті сьогодні з дітьми за кордоном. Так? І зрозуміло, що повинні закінчитися бойові дії до того, як з'явиться той самий великий український воєнний роман або епічний роман. Але ми можемо сказати, що так, якщо існує маленький магазинчик біля супермаркету, він завжди буде в затиснутому стані. Да. Це український книжковий ринок біля російського протягом 30 років. У всьому світі книжкові ринки монопольні. Таких виключень, як Україна, яка віддала свій книжковий ринок на поталу ворогу, я не знаю таких випадків.
Давайте поговоримо взагалі про друкування книг. Якщо я не помиляюся, з початку повномасштабної війни спочатку деякі підприємства взагалі зупинились, потім був дефіцит паперу, потім його ціна швидко зросла. Що зараз відбувається? Чи зникли ті проблеми? Можливо, з'явилися якісь нові?
Дефіцит паперу – це була світова тенденція. Паперу не вистачало на всіх. Це результат того, що після ковіду дуже швидко зросло виробництво книжок і не зросло виробництво паперу, навпаки, впало. А тут ще була історія з Суецьким каналом, коли там його заблокувало контейнерне судно, і цей папір пішов навкруги через Африку. І, по-перше, дуже довго йшов, по-друге, дорожче це все. Значна частина книжок теж друкувалася для Європи в Азії, і довго їхали, і все це трошки призупинило книжкові ринки, підняло ціни на папір в першу чергу, але й на інші складові книговидання. В Україні це співпало з останніми передвоєнними місяцями і початком широкомасштабного вторгнення. Тому, да, дійсно, перший період було дуже, дуже погано з папером, але сьогодні є інша проблема. Це те, що багато з друкарів захищають нашу батьківщину, а інших ніде взяти, бо це дуже складна технологічна професія.
І друга проблема – це проблема Харкова. 80% друку українських книжок – це Харків. Всі найбільші друкарні – це Харків. І відсутність електрики через постійні обстріли підстанцій, електростанцій, трансформаторних станцій – це дуже серйозно. І більша частина харківських друкарень або працює вночі, або працює на генераторах, але на генераторах ти, по-перше, далеко не поїдеш через обмеженість тої енергії, яку вони видають, по-друге, через величезну ціну цієї енергії, яка там в 6, 7, 8, 10 разів більше, ніж звичайно в мережі. І тому питання енергетичне для харківських друкарень – це питання національної безпеки, бо сьогодні в друкарнях Харкова друкуються в тому числі держзамовлення на підручники.
Попри те, що ви кажете, що існують проблеми, існували, зараз з'явилися нові проблеми. Я особисто спостерігаю в Одесі, в центрі Одеси відкрилися декілька нових книжкових магазинів. Скажіть, будь ласка,
Ну, ви маєте на увазі книгарню «Є», яка відкрилася на Преображенській.
так, скажіть мені, будь ласка, тобто, виходить, навіть під час війни можна відкривати такі магазини. Що стимулює таких людей, які це роблять? Окрім того, що там, можливо, якась фінансова зацікавленість отримати прибуток.
Ну, в будь-якому випадку відкриття книгарні – це намагання отримати прибуток, це комерційна діяльність. По-друге, коли у нас кажуть, о, в Україні відкрилося там чергові там 20 книгарень, в цьому місяці там 3, а в іншому місяці 5. Давайте порахуємо не тільки скільки відкрилося, а ще порахуємо, скільки зачинилося. В Одесі зачинилося багато книгарень за ці 3 роки, тому баланс буде негативний. В Києві дійсно кількість відкритих книгарень набагато більше, ніж закритих. Це через те, що в першу чергу до Києва приїхали платоспроможні люди зі Сходу, з Донецької області, з Дніпропетровської, Харківської, Запорізької. Там зачинилися книгарні, вони перенесли цей попит до Києва. Тобто я не можу сказати, що це загальне зростання, це така тенденція, яка переможна. Це переформатування ринку. Загальний обсяг ринку менше, ніж в 2021 році. Він сильно менше, ніж в 2019 році. Але, безумовно, сьогодні ми маємо тенденцію, що 23-й рік ринок зріс приблизно на 20-25% до 22-го, і в 24-му він може зросте там на 10, 12, 15%, подивимось. І це залежить не тільки від книгарень, це залежить від того, наскільки покупець буде почувати себе психологічно стабільно, наскільки він готовий буде витрачати власні кошти на книжки в той час, коли у нього є на що ще витратити гроші.
Пане Олександре, давайте і наостанок хочу від вас почути, в чому сила паперової книги? Чому досі вона існує, попри те, що вже давно ми маємо цілий світ в смартфоні, в гаджеті, електронні книжки і все інше?
Я би не розділяв паперову, аудіо і електронну книжку в нормальній непіратській державі. Це частина одного ринку, яка фінансує один одного. Якщо казати конкретно про Україну, де величезний рівень електронного піратства, просто українці здебільшого не звикли купувати електронну книжку, і тому вона у нас якось виглядає окремо. Паперова книжка – це зручність в читанні. Вже всім зрозуміло, відомо, що наш людський мозок так влаштований, що коли ти читаєш електронний текст, ти не настільки в нього занурюєшся, як занурюєшся в текст паперовий, коли у тебе в руках не гаджет, а паперова книжка. Далі, паперова книжка – це не тільки товарний ринок, це мистецький ринок. Видавці конкурують обкладинками, папіром, форматами, ілюстраціями, способами верстки, передмовами і так далі. Паперова книжка – це інтегральний мистецький витвір. І тому людина, яка купує книжки, це не завжди читач. Є таке слово японське цундоку, це купівля книжок без прочитання. І я думаю, що на сьогодні десь 2/3 книжок купуються як цундоку.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову, дякую, що погодились на це інтерв'ю.
Дякую.